Топтати землю під такою назвою в Івано-Франківську презентували виставку учениць місцевої школи сучасного мистецтва. На ній представили експонати, вироблені із природних матеріалів. Деталі розкаже наша Вікторія Резун.
Впродовж трьох місяців учениці досліджували природні простори від парку Шевченка в Івано-Франківську до Голосіївського лісу в Києві. Так надихались на створення робіт та шукали для них матеріали.
Це такі переосмислені, довго продумані роботи, котрі дівчата планували довго, і вони створені за кураторства Наталі Лісової, що дало їм якби такі, ну, можливість бути більш впевненими. Цю роботу створювала Дарина Сорока в себе вдома в Коломиї. Десь в якогось сусіда знайшла цю зрубану, зрубане дерево і, і забирала цю кору, і він з неї сміявся ще дуже довго через те, що він не міг зрозуміти, що це вона робить.
Завітала на виставку Юлія. Дівчина була знайома раніше із роботами мисткинь. Каже, за рік побачила чималі зміни у їх творчості.
Це стало, як на мене, навіть професійніше з якоїсь сторони. І минулого року учасники вони більше рефлексували про себе, про свої відчуття, про те, що вони відчувають. Зараз ж вони апелюють більше до якихось питань, які викликають в суспільстві. Знову ж таки, це війна, це те все, що в нас зараз, те, що всіх хвилює найбільше.
Мисткині створювали інсталяції з природних матеріалів – глини, каміння та дерева. У своїх роботах хотіла зобразити швидкоплинність життя та відтворити історію краю.
Це робота Олі Новак, вона присвячена жертвам Голодомору. Вона казала, що саме ще з підліткового віку її дуже тривожила ця історія. А от нещодавно вона дізналась дуже таку щемку історію про пляшку зерна, яку відкопав онук. Ну, це не вона, але таке відтворення. Оригінально знаходиться у Вінниці в краєзнавчому музеї. Ем, де ону, правнук відкопав, знайшов цю пляшку зерна, яку прадід закопав, щоб сховати від радянської влади.
Переглянути виставку «Топтати землю» можна до сімнадцятого лютого.